Так, будемо починати. Звати мене Валентин Корнієнко, я аспірант кафедри автоматизації і проєктування обчислювальної техніки, і сьогодні хотів би вам, шановні абітурієнти, представити освітньо-професійну програму «Спеціалізовані комп'ютерні системи». Це освітньо-професійна програма другого або магістерського рівня вищої освіти за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія, яку ви можете здобути на кафедрі автоматизації і проєктування обчислювальної техніки факультету комп'ютерної інженерії. Загалом про що ця освітня програма? Якщо брати коротко, то це про проєктування вбудованих систем і супутнього програмного забезпечення. Якщо брати більш конкретно, то це про набуття знань, навичок, умінь та компетенцій, пов'язаних з створенням спеціалізованих комп'ютерних систем обробки та управління, а також створення спеціалізованого програмного забезпечення для розробки та експлуатації таких систем, як кіберфізичні, вбудовані та системи на кристалах. З особливостей програми слід відзначити інтеграцію знань з перспективних напрямів комп'ютерної інженерії, а саме сучасних методів аналізу та синтезу комп'ютерних систем в галузі спеціалізованих комп'ютерних систем та їх проєктування, що дозволяє виконувати підготовку висококваліфікованих фахівців як на високому методичному, так і професійному рівні. Враховуючи спектр знань та навичок, які набуваються нашими студентами, після цього вони можуть працювати у широкому спектрі професій, починаючи від програмістів та інженерів з обчислювальної техніки, закінчуючи проектними менеджерами, фахівцями з обчислювальних систем, професіоналами в галузі комп'ютеризації. Тобто, грубо кажучи, від програміста до менеджера проекту, технічного ліда і такого іншого. Це все є можливим. З предметів, які вивчаються у нас на спеціальності. Загалом можна їх поділити на декілька видів. Це обов'язкові предмети та предмети на вибір студента. З обов'язкових предметів відзначимо такі, як мікроелектромеханічні системи, корпоративні комп'ютерні мережі, квантові обчислення, CloudFrog кіберфізичні системи, методи підвищення якості програмного забезпечення, тобто як зробити ваш софт та залізо надійним, і основи наукових досліджень, організацію науки та авторське право. Це є досить корисним. Також є можливість ознайомитись з програмуванням мобільних платформ, ознайомитись з комп'ютерними системами з використанням штучного інтелекту та базовими навичками з штучного інтелекту, пройти передатестаційну практику та виконати кваліфікаційну роботу згідно до обраної тематики. Також окремо в нас є предмети, що були виконані і розроблені, тобто навчальні програми з них були розроблені згідно до європейських стандартів у рамках проєктів Tempus та Erasmus. Серед таких відзначимо такі предмети, як сенсорні системи, комп'ютерні загрози, методи детектування та аналізу, у рамках яких ви вивчаєте, як виконати reverse engineering комп'ютерного вірусу, наприклад, як спроектувати систему захисту комп'ютерної системи і таке інше. Інтеграційні бездротові технології, стандарти та методи контролю придатного проєктування і багато інших корисних штук. Всі наші лабораторії у рамках кафедри обладнані всім необхідним програмним та апаратним забезпеченням для виконання як лабораторних робіт, так і студентських проєктів. Ми до цього ще трошки пізніше повернемося, щоб саме тут зображено. Наукова школа нашої кафедри представлена професорами, які відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. Серед них професор Кривуля Геннадій Федорович та професор Хаханов Володимир Іванович. Також наукова школа нашої кафедри налічує близько 60 дисертацій, серед них 54 кандидатських та 6 докторських. І щорічно з нас захищається значна кількість магістерських дисертацій. Географія здобувачів наукових ступенів також досить широка. Зокрема, на поточний момент ми маємо захищені кандидатські та докторські дисертації з 9 країн світу. Географія наших випускників, тобто де ми працюємо після закінчення навчального процесу, також досить широка. Це близько 15 країн світу, а може навіть більше. І спектр компаній, таких як Microsoft, Intel, Aldec, місцеві компанії, такі як Luxoft, Global Logic, Fulcrum і багато інших місцевих компаній. Щодо міжнародних можливостей нашої кафедри, в нас досить багато варіантів з міжнародного співробітництва, зокрема з провідними університетами та компаніями. Список їх наведений на слайди, і він досить широкий, ну і він постійно розширюється. З конференції наші студенти і викладачі постійно приймають участь у міжнародних конференціях, там, де ми презентуємо свої власні здобутки на рейтингових конференціях і просто ділимось нашими науковими здобуттями. Регулярно приймаємо участь на конференціях, семінарах та форумах, як локальних, так і міжнародних, і презентуємо наші наукові технічні розробки на міжнародних виставках. Зокрема, наша кафедра має власну студентську науково-дослідну лабораторію з веб-технологій та IT-інновацій.
де ви можете виконати як і web-based проекти, так і різноманітні IoT, Internet of Things проекти, познайомитись з embedded системами і в цілому розвинутися як спеціаліст, як молодший спеціаліст. Також у рамках цієї навчальної лабораторії проводяться позакласні заняття, де студенти, які мають власну експертизу з якоїсь тематики, можуть зібратися з такими самими іншими студентами і презентувати для менш досвідчених колег щось цікаве, що може бути їм корисним. Повертаючись до обладнання лабораторій. У нас освітньо-навчальний процес побудований на обладнанні від компанії Rigol та Xilinx. Тобто з Rigol це генератори сигналів, це керовані блоки живлення, це осцилографи. З Xilinx це плати налагодження, плати інструментів, тобто Xilinx Vivado, Xilinx ISE, в нас це все є. Ну і плати налагодження трошки пізніше подивимось. Також 3D-принтер, якщо потрібно щось там швидко надрукувати, зробити, пластик є, все необхідне є. І деякі з цих інструментів навіть виконані нашими студентами, тобто, наприклад, деякі плати налагодження розробляли наші студенти. Повертаючись до плат налагодження, від Xilinx офіційна плата у нас Spartan 3E, є достатня кількість комплектів для проведення як лабораторних робіт, так і виконання власних проєктів на її базі. Є різноманітні комунікаційні модулі, GPS, GSM, Bluetooth, Wi-Fi, це все є. Також є можливість попрацювати з System on Chip від Cypress, попрацювати з платами налагодження від ST Microelectronics, працювати з соками від Cypress, з різноманітними XBee Connectivity модулями і таке інше. Тобто всього, що треба для виконання проєкту, більше ніж достатньо. І за рахунок цього наші студенти регулярно приймають участь у конкурсах наукових робіт і різноманітних виставках. І, звісно, посідаємо призові місця, бо є що показати. А також маємо призові місця на різних міжнародних олімпіадах і конкурсах. Тут ви можете ознайомитись з колективом нашої кафедри, якщо вступите до нас, то будемо дуже раді бачити. І, власне, з нашими магістрами і їх роботами. Дякую за увагу і будемо вас раді бачити нашими студентами.